Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – інформація і повідомлення. Сьогодні ви згадаєте способи сприйняття інформації, з'ясуємо, що таке повідомлення, а також навчимося розрізняти повідомлення за способом їх подання. Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як інформація, повідомлення та способи подання. І розпочнімо, як завжди, з відгадування загадок. Прийшла дівчина до хати, узялася хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Як ви думаєте, про яку пору року говориться в цій загадці? От вам підказка. Вона вже настала. Вірно, звичайно, це осінь. Що то за голова, що лиш зуби й борода? А про що ж мовиться в цій загадці? От вам підказка. Це рослина, вона допомагає нам лікувати, лікувати профілактично застуду. І про кого це говориться? Вірно, часник. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. А про кого ж тут мовиться? Теж складненька загадка, підказка. Звичайно, це автомобіль. Молодці. І остання загадка. Я пуголовком народився, в стрибунку перетворився. Я зелена квакушка, язиком хапаю мушки. Про яку тваринку це говориться? От вона. Правильно, квакушка значить жабка. Молодці. Напишіть в коментарях, чи змогли ви відгадати всі загадки і чи сподобались вони вам. Ми з вами постійно маємо справу з інформацією. Все, що нас оточує, це є інформація. Інформація – це відомості, які ми отримуємо з навколишнього світу. У цьому нам з вами допомагають органи чуття. Їх в людини п'ять основних органів. Також тому від назви цих органів чуттів і отримують назву інформації за способом сприйняття. А саме буває слухова, отримуємо ми за допомогою вушок слуху, зорова за допомогою оченят зору, нюхова за допомогою носика, нюх, смакова за допомогою язичка, це наш ротик, і дотикова за допомогою нашого з вами тіла. Ручки, ножки, щічки, тим, тими частинами тіла, якими ми доторкаємося до, навколо, до предметів навколишнього світу. А зараз давайте розглянемо от такий фрагментик малюнку і спробуємо дізнатися, яку інформацію за способом сприйняття отримують діти та дорослі. Так, до прикладу, погляньмо на перше зображення. Ми бачимо дівчинку і її, напевне, маму. Вони спостерігають у вітрині за телевізором. Як ви думаєте, чим вони, за допомогою якого органу чуття вони спостерігають за телебаченням, за екраном? Вірно, за допомогою оченят. Тобто це в нас буде зорова інформація за допомогою зорового зору. Потім поруч проходить дівчинка. Що вона робить? Бачимо, дивиться на годинник та розмовляє по телефону. Отже, тут які органи чуття задіяні для отримання інформації? Вірно, оченята, щоб дивитися на годинник. І вірно, слух, вушка наші для того, щоб слухати співрозмовника по телефону. Молодці. Наступними в нас є двоє друзів, це хлопчик та дівчинка, які розглядають плакат. Правильно, вони оченятами його розглядають, тобто зорова інформація. І залишилося в нас декілька товаришів та от такий поважний пан, який читає газету, за допомогою якого органу чуття він отримує інформацію? Правильно, зору, тому що він читає. А я ще вам скажу, він газету, бачимо, тримає ручками, отже він ручками відчуває, яка газета, гладенька чи шершава і тому подібне. А тепер залишилися друзі. Нас цікавить оцей от хлопчик у червоному светрі. Що він робить? Вірно, їсть морозиво, а за допомогою чого, якого органу чуття він відчуває морозиво, яке воно? Правильно, ротиком, язичком відчуває, чи морозиво солодке, чи полуничне, чи бананове, чи, можливо, шоколадне. Молодці, добре, з усім впоралися.
Коли ми з вами спілкуємося, до прикладу, з друзями, або слухаємо музику, читаємо книги, ми обов'язково отримуємо якусь інформацію. Інформація надходить до нас за допомогою повідомлень. Тому і є таке визначення, що малюнки, звуки, тексти, умовні сигнали чи жести – це є повідомлення, які містять певну інформацію. Тобто все, що ми отримуємо, ми отримуємо в вигляді повідомлень різного спрямування. Тому що повідомлення за способом подання бувають різні, а саме п'яти типів. Текстові – це ті, які написані текстом або надруковані. Звукові, які подаються за допомогою мелодій або звуків. Умовні сигнали та жести – це можуть бути, до прикладу, мова жестів або ж умовні сигнали, до прикладу, коли нам хтось з товаришів на відстані махає привіт. Графічні – це малюнки, фотографії та мультимедійні – це наші з вами відео, відеоуроки, мультики, фільми, кліпи та інше. А тепер давайте дізнаємося про способи подання повідомлень, які з повідомлень за способом подання отримують чи передають люди, зображені на малюнку нижче. Ми з вами бачимо вулицю, на якій знаходяться хлопчики та дівчатка. І вони е, обмінюються повідомленнями. Так, до прикладу, от ми бачимо перших троє друзів, вони рухаються. Як вони, що вони, якісь повідомлення дають один одному? Правильно, дають. От ми бачимо, дівчинка щось розповідає хлопчику і вказує напрямок. Це в нас яке буде повідомлення? Правильно, це жести, жести або умовні символи. А от інший хлопчик тримає планшет із картою, куди їм потрібно рухатися. Це що в нас буде? Ні, не мультимедійний, це буде в нас графічний, тому що карта – це малюнок. Дальше, наступні, наступна в нас пара товаришів. Це дівчинка з хлопчиком сидять на лавці. Що вони роблять? Правильно, спілкуються. І що в кожного в руках? Напевне, по книгі.
Які вони що роблять? Правильно читають, а читання тексту – це в нас буде яке повідомлення? Правильно, текстове. Молодці. Наступне в нас бачимо хлопчика й дівчинку. Хлопчик дарує дівчинці квіти. Що ж, яке тут повідомлення? Напевне, що більш за все графічне. Тобто ми бачимо, як хлопчик зображує дівчинці, передає квіти, а за допомогою якого органу чуття дівчинка відчуває запах квітів? Правильно, за допомогою носика. І останнє це в нас, звичайно, любителі домашніх тварин, котиків та собачок. Що вони роблять? Так, вони вигулюють своїх домашніх улюбленців і передають, як вони повідомлення? Звичайно, звукові, тому що команди ми нашим домашнім улюбленцям які даємо? До прикладу, песику, сидіти, гратися, лежати, тобто ми даємо звукові голосом. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є домашні улюбленці та як їх звати. А зараз погляньмо на наступне завдання. Нам потрібно проаналізувати інформацію за способом сприйняття. Тобто визначити способи подання повідомлень, як діти на, зобра... на даних зображеннях отримують інформацію, яким способом її, чи, воно ці... чи вона їм зрозуміла та цікава. От, до прикладу, перше зображення. Що тут хлопчик робить? Правильно, він нюхає квіточку. За допомогою чого хлопчик відчуває запах квіточки? Правильно, за допомогою носика. Тобто він відчуває, як пахне квіточка. Приємно, неприємно. А ще що, як він може квіточку побачити, до прикладу? За допомогою зору, за оченят, молодці. На другому зображенні ми бачимо, як дівчинка тримає кого? Правильно, котика. А кот, як вона дізнається, який котик? Оченятами, тому що бачить його, молодці. А ще, правильно, дотиком тримає котика, гладить його, відчуває, який він. Пухнастий, чистенький, муркоче. Добре, молодці. І останнє на третьому зображенні, що ми бачимо? Діти, видно, що в кінотеатрі сидять, переглядають, напевне, мультик якийсь і вживають, що? Попкорн, правильно.
Тут на даному зображенні ми можемо припустити, що діти попкорн як відчувають смак його? Правильно, за допомогою язичка, ротика, це смакова буде повідомлення, інформація. І зорова інформація – це переглядаючи наше відео, а також слухова, слухаючи текст відео. А напишіть в коментарях, чи любите ви відвідувати кінотеатри та переглядати різні мультики. Продовжуємо. Тепер в нас показано ще три малюночки, де нас просять визнач способи подання повідомлень. За допомогою чого в даним, в даних фотографіях хлопчик передає повідомлення. Так, до прикладу, на першому зображенні ми бачимо, що хлопчик що тримає? Правильно, малюнок. А малюнок – це графічне повідомлення. На другому ми бачимо, що хлопчик махає дівчинці рукою. Яке це повідомлення тоді буде? Привітання. Правильно, це буде жести або умовні сигнали. І на, шост... на третьому фото ми бачимо, як хлопчик ввімкнув мультик на ноутбуці. А мультик, я вам говорив, мультики, фільми, відео – це які повідомлення? Правильно, мультимедійні. Молодці. Отже, ми з вами переглянули шість різних зображень і побачили, які різні повідомлення та різну інформацію ними можна передавати. Найчастіше ми з вами отримуємо саме повідомлення комбіновані. Це ті, які поєднують собі і звукові повідомлення, і мультимедійні, і умовні жести, і графічні, і тому подібне. А взагалі ми постійно з вами з навколишнього світу отримуємо повідомлення. Також не забувайте, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо фізкульт-хвилинку. Ставимо відео на паузу та робимо зарядочку. Йдемо на кухню випити чашечку чаю, з'їсти канапку, перепочити, а потім повертаємось до уроку. Щоб закріпити наш вивчений сьогодні матеріал, пропоную вам спробувати самостійно дати відповіді на питання, що таке інформація, якою буває інформація за способом сприйняття, що таке повідомлення, які є повідомлення за способом подання. Відповіді на ці питання Ви можете писати в коментарях, давши на які ви краще зрозумієте, чи засвоїли ви сьогоднішній матеріал. А також додатково ще питання. Дізнайтесь, чи є в Україні книги, у яких міститься мультимедійна інформація. Мається на увазі, ви наводите на малюночок або на книгу екранчик свого смартфона, а він, малюнок той починає на екрані вашого смартфона оживати. А також розгляньте малюнок, визначте на око, чи одинакові за довжиною відрізки та як це перевірити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи одинакові оці два відрізочки. Також пропоную вам виконати проект «Сад на підвіконні». Даний проект ви будете виконувати самостійно, допомоги можете попросити у своїх батьків або старших братиків-сестричок. Мета цього проекту – це утворити на вашому вікні вдома сад із кімнатних рослин та навчитись за ними доглядати. Виконувати його потрібно в наступному порядку. Спочатку визначити терміни виконання проекту. Тобто це може займати не один день, а декілька, щоб доглядати за квітами. І потім розподілити свої обов'язки. Тобто щодня, до прикладу, поливати, раз у тиждень, до прикладу, витирати пилюку. Спробуйте виконати це, цей проект, а про успіхи його виконання пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вдасться вам створити в себе на підвіконнику справжній сад. Можливо, у вас вже є такий сад екзотичних квітів на підвіконнику в кімнаті. Тоді напишіть, які саме квіти ростуть на ваше, у вашому саду на підвіконнику. Також хочу вам розповісти з лабораторії дослідників, чи отримують інформацію, до прикладу, рослини, якщо ми говорили щойно про рослини. Так от, є дослід, якщо рослини, чи сприймають рослини світло. До прикладу, збирають зелене листя дерев, закривають частину одного листка з обох боків чорним папером і закріплюють скотчем. Поставлять листочок такий у склянку з водою біля вікна і за тиждень знімуть чорний папір. Після чого відбуваються, чи переглядають, чи відбулися зміни кольору листка під папером. А я вам відповім. Відбуваються зміни. Листочок, який, частини листочку, які будуть закриті за папером чорним, вони посвітліють.
тобто втратять свій зелений колір. А листочки, листочок, який буде не закритий чорним папером, він залишатиметься незмінним кольором. Тобто таким чином на нього впливає світло. Якщо світла немає, листочок втрачає свій колір. А ще хочу вам сказати, зверніть увагу на таку рослину, як соняшник. Дана рослина ще на початку свого цвітіння, тільки з'являється квіточка і починає він зацвітати, ще до того, як з'являться зернятка соняшникові, дана рослина постійно повертається до сонечка. Сонечко зранку сходить на сході, квіточка вже дивиться на сонце. І так цілий день. Сонце сховалося за обрієм, квіточка починає повертатися знову на схід і чекає, коли зійде сонечко. На завершення, як завжди, логічна загадка, невеличкий ребус, відповідь на яку ви легко зможете від, віднайти і написати в коментарях, або написати, чи змогли відгадати даний ребус. А відповідь, звичайно, інформація. Вдома, будь ласка, перегляньте ще підручник на сторінці вісім одинадцять, повторіть вивчений сьогодні матеріал та спробуйте виконати завдання. На цьому я з вами прощаюся, дякую за увагу.
Цьому я з вами буду прощатися.
Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку, а також всіх тих, хто мають бажання підтримати наш канал фінансово, в описі під відео буде посилання на донати.
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з
До зустрічі!